Доброго вечора, ми з України. Вибачте за такий пізній <clears throat> дуже ефір, але прийшла весна, багато роботи, волонтерку запускаємо. Є ще події, які треба <clears throat> теж зробити, консультації. Все зразу і навалилось. Ще й і онук. Тому Україна, квітень. Ну що ж, в квітні Україна переходить вже в період Сатурна, і Нептун Кету заходить в четвертий будинок під 20-м арканом саме в астронумерології. Я вже вам говорила, що я доробила цю саме цікавинку, потім я вам її представлю, поясню, як вона працює, але поки що так. І в графічній нумерології ми заходимо під 18-м арканом. Буде нам багато теж що пояснювати. Тому 4-7 – це про спірні землі. Під Сатурном карма. 4-7 – це теж кармічний вузол. Тобто в квітні у нас є з вами така можливість розв'язати, нарешті почати розв'язувати ці кармічні вузли. Ну, так стало. Математика. Під 20-м арканом це нам теж з вами говорить саме в такому положенні, що це буде касатися саме наших родових земель. Такі спірні окуповані землі. Це землі, які знаходяться поруч з водою чи біля води, скажімо так. Також під великим питанням дамби. Тут же може бути небезпека, тому за цим теж треба сильно дивитись, бо 18-й аркан – це аркан, який говорить про воду. Також одне з його положень. Що ми можемо з вами бачити? Що нам з вами прийдеться пройти через багато перешкод, буде велика розумова робота. Також випала карта в книгі долі жертовності, карта Ісуса Христа. З одної сторони, ми можемо сказати, що нам навіть звище будуть таки допомагати в початку розв'язання цього конфлікту, саме під періодом Сатурна.
Сатурн завжди працює чи в плюсі, чи в мінусі, чи приходить карма, чи є можливість розв'язати карму. Також Сатурн іноді дає можливість розв'язати це все в плюсі і дає, ну, багато таких няшечок. Під 18 арканом, коли у нас з вами графік туди піднімається, можна сказати так, що ми можемо таки добитися своєї мрії. Бо 18 аркан саме в такому положенні говорить про те, що якщо ми з вами будемо мріяти, ми багато чого можемо таки намріяти. Такі ми з вами мрійники. Тому будемо мріяти про те, що до кінця червня все-таки щось нам з вами вже буде ясно. Саме з тими територіями, про які зараз мають домовлятися і говорити. В періоді Сатурну з Кету можна сказати так, що це буде якийсь проєкт, це про вдалі мандрівки, про реалізацію задуманого, ну і про розборки. Ми їх з вами таки будемо спостерігати. Але в мінусі, що це ще може нам з вами принести, що до нас з вами можуть робити такий тиск наші кредитори через наші боргові зобов'язання і продавлювати нас через 18 аркан, через маніпуляції, продавлення нас. Ну, надіємося, що будемо стояти стійко і не підпадати під ці маніпуляції. Що ще можна сказати під 18 арканом і 4-7? Можна сказати так, що тут може пострадати якась система інтернету, зв'язку від хакерів. Така історія у нас з вами вже була і відбувалась, коли лягла одна з систем. То зараз є така теж велика ймовірність, що хтось таки залізе в нашу якусь ще одну систему. І з інтернетом можуть бути якісь проблеми. Також 18 аркан – це завжди про те, що в якісь стосунки влазить третій лишній. Але тут він так може влізти з подвійною грою, такі, з подвійними стандартами. Тому до цього треба бути теж дуже сильно обережними. 18 плюс кетом може ще нам дати з вами про якісь тайни, і які неможливо буде поки що нам з вами знати. Тобто нам з вами все одно ще всю тайну не розкриють і не розкажуть. Чому я <clears throat> написала страхи та ілюзії? Тільки через 18 аркан.
Бо <clears throat> має ще таке положення 18 аркан саме про наші внутрішні страхи, коли приходить ніч і ми з вами боїмось. Що завтра буде? Чи зустрінемо ми з вами світанок, чи це наш з вами останній вечір? А це так відпрацьовується 18 аркан. Також це ілюзії, коли ми можемо сказати, що ми можемо з вами перебувати в квітні в таких ілюзіях, що це все закінчилось, але 18 аркан завжди говорить про перехідний стан з таким туманним майбутнім. Через що? Бо можуть з'явитися якісь такі непередбачувані обставини, на які ми з вами могли навіть і не думати, але щось може таки статись. Через що зараз це все як в тумані. Також це, що говорить, ну, порада по 18 аркану, це коли треба тверезо оцінювати всі ризики і також перспективи. Це взагалі дає період такого саморозвитку і, якщо для людини, я говорила, облаштування будинку, наведення ладу в будинку. 18 аркан може говорити про зрадників, то я так думаю, що ми таки можемо їх таки почути про них, що можуть такі бути історії. Ну і про якісь творчі проекти. Тому давайте не будемо підпадати під ілюзії, а будемо тверезо оцінювати свої можливості. Попереду травень. І в астронумерології поки 4-7 нам дає змогу по 18 аркану домовлятися за ці території, а в травні у нас графік з вами буде падати. Там буде теж цікаво. Відео про Одещину я випущу наступне. І про Миколаївську область я вам просто покажу, чому я вам зараз так акцентую саме увагу на цьому положенні для України, про території, які знаходяться поруч з водою. Ну, не підпадаємо під депресію, не впадаємо в ілюзії, в якісь страхи. Давайте шукати внутрішній спокій і мріяти. І тоді наші мрії здійсняться саме в цей період. Раша скоро буде наша. Це так, вибачте. Квітень. Ну, для Раші ще досі продовжується оце положення в астронумерології Сатурн в п'ятому будинку аж до 23 квітня. Він же в них зайшов. І зайшли тим, що в березні таке Білгородщина, кусочок отої землі, я казала, давала такі натяки, що там може бути втрачено якась територія, якась область. Почалася вже ця вся історія. І я так думаю, що до кінця квітня воно буде продовжуватись під 21 арканом, що воно може переходити іншим державам, і це буде як закріплено чимось. Да? Но під мінусом, знову-таки, Раша в квітні може кудись попхатися на чужу територію. Це знову-таки натяк. Відео одне з нас є. Тим паче, що там вже пішла заворушка і той пенділь, скажімо так. Вже пенділь там відбувся перший. Я думаю, що не просто так там пропали солдати. Тому це починає тільки розгортатися. Але під 10 арканом в мінусі можу зараз, ну, наперед сказати, що якщо навіть вони захотять піти на іншу країну, закордонну країну, то в них нічого не вийде, бо 10-й аркан – це буде перешкода, він іде в падінні. Тобто люба їх така ідея, вона зараз закінчиться тільки позором для самої Раші. Ну, зробила я ще одну матрицю, Сатурн перший дім зайшов, під 9-м мінусовим арканом. Це ну, допоміжна матриця, вона теж багато може нам сказати саме про те, що починається внутрішня криза в Рашці. Там можуть бути якісь і протестні дії, і скандал у влади. Також це може відігратися при такому положенні з таким арканом, що якась високопосадова особа, військовий, не військовий, ну той, хто займає дуже високе положення, може відійти в мир иной під дев'ятим арканом. Його путь уже тут закончен. Тому побачимо, як це відіграється. З таким положенням 1-8 і 5-8 ми можемо ще говорити про те, що на якійсь території Раші може відігратися карантин. Тобто якась інфекційна хвороба таки може туди заповзти. Така творча криза у Раші. Також під 10 арканом, який спускається донизу, а це взагалі про фінанси, з положенням 5-8, 1-8, можемо говорити про те, що якщо там починалась тільки історія про фінансові спекуляції і махінації, то тепер це може вже відігратись таким чином, що це вже буде, ну, край цієї історії.
Стратою і фінансів, і стратою якогось майна. Саме це може касатися еліт, а 1.8 може відігратися навіть тим, що будуть введені санкції проти еліт Раші. Також люди, їх фінансові вклади в банки, да, вони теж можуть постраждати, їх можуть просто заморозити, розказувати далі їм казочки, але трусити Рашу почне. Тим паче, в період Венери Сатурн може сказати так, що дає для країни приниження, про великі витрати, а 10-й аркан ми бачимо, що теж падає, значить витрати будуть дуже великі, але воно ще дає і покарання. Тому можуть бути навіть перешкоди в бізнесі, 10-й і Сатурн про це теж, ну, начебто як підтверджується. І коли Раша остається в 9-му мінусі аркані, це можна сказати так, що вона своїми проблемами залишиться один на один в квітні місяці, з великими проблемами, хоч вона буде з кожного телевізора віщать, що в неї все гаразд, я так думаю, що трусити там буде. І люди, звісно, можуть сперечатися вже з владою, і це можуть бути вже якісь навіть протестні дії. Під 10-м арканом можуть бути прильоти? Можуть. Так що готуватися Раші чи розслаблятися треба. Не розслаблятися, приймати. Ну, така обраточка. Також, що у нас 10-й аркан ще може сказати? Що можуть бути заморожені якісь проєкти, що вона не зможе нікуди рухатись, і події, які можуть прийти, яких вони не очікували. Тому це все може призвести просто до фінансово-практичного ризику і краху у Раші на квітень місяць. Ми з вами пам'ятаємо розкладку Трамп і Раша. Там було спочатку любування лобизання під 21 арканом, але ж там же був і 18-й аркан, коли має він вступити тому, що <clears throat> вони можуть бути дурити одне одного, ну в когось терпець має врватися. Ну і я так думаю, що таки в квітні терпець урветься у Трампа. Там 7-2-2 в мінусовій зоні, по тому розкладки, наскільки я пам'ятаю, то там якісь саме оці транспортні системи, пересування, логістика, там це все може бути заморожено, але ж там присутній 14-й аркан, який завжди говорить, що в будь-який момент вони можуть її підняти заново, цю тему. Але поки вони будуть одне на одного ображатися, а 12-й аркан, коли закінчується в них, чим закінчиться, що кожен з них почне шукати свій шлях. На людях вони будуть показувати одну картинку, а розвертаються зовсім інше, вираз обличчя.
Тому я так думаю, що Раша таки дограється, що їй багато чого все-таки вже в квітні місяці перекриють. Захоче вона десь двинутись, доказати всім, що вона велика, ну, будь ласка, хай намагається. Тобто, що не робиться, але робиться завжди до кращого. Тому надалі хай вони і живуть в своїх отаких заколотах. Це те, що касається саме Раші. Будемо спостерігати, бачити, як воно це все відбувається, бо <clears throat> вже по країнам Прибалтики той пинок вже починає таки відбуватись. Будемо бачити. Білгородщина, Сумщина. Я знову таки кажу, що по Білгородщині, там, де мали ми зайти, ми зайшли. Вся історія для Раші ще теж не закінчується. Це десь початок літа, бо співпадають дуже сильно терміни Білгородщини і Сумщини, коли закриються кордони. Практично в один і той же момент. Сумщину ще буде трусити, ну і, звісно, Білгородщину теж. В Харківщині раніше ця вся історія закінчиться, я вже вам казала. Наступне відео я буду робити саме по Одеській області, Одесі, Миколаївщині. Чому? Бо там дуже багато цікавого саме в травні місяці може відбуватись. Ну і в квітні теж. Буду робити такі маленькі попередження. Да, я розумію, що я не можу підстелити соломку, але просто для тих людей, які там проживають, я просто можу вам показати хоч трошечки прогностики саме, коли це може все закінчитись. Буде в одному місці закінчуватись, в другому, в третьому. Все одно ми йдемо вже до наших перемог, нам би ще витримати травень, а далі все буде цікавіше. Тому хай Рашка собі кричить, готується до фінансового краху, до прильотів. Бо якщо вона думає, що вона оту ілюзію нас буде тримати, і ми нічого робити не будемо, то прогностика їй показує, що таки ми відповімо. І ота ілюзія, в якій ми зараз можемо з вами перебувати, вона, ну, заодно і говорить, що це все може бути ненадовго. Тому до цього треба ставитись дуже серйозно, що ті перемовини можуть поки що привести ні до чого. Але ми з вами пам'ятаємо, що в квітні місяці там у нас з вами ще була прогностика по тому, якого метр з кепкою, що місце займає, що там теж може щось відбутися, тому побачимо, чи це відіграється по ньому, це положення 1-8. Ну, побачимо. Нічого стверджувати не можу. Ну, так працює астронумерологія, я вам тільки показую загальні питання.
Наші воїни, вони ж самі найкращі. Не перестаємо їм допомагати. Віримо в нашу Україну. Україна нікуди не дівається. Просто дуже тяжкий шлях, шлях становлення. Одне з наступних відео я теж вам зроблю про Україну, ту матрицю, яку я вам обіцяла, і покажу, де ми зараз з вами знаходимося, що ми маємо з вами робити. Це саме вже астронумерологія, ті всі матриці, які я зібрала і виставила. Вона працююча, <clears throat> саме цікаве, вона працююча. Тому до нових зустрічей. Україна понад усе. Слава Збройним силам України!